У Центрі позашкільної освіти Волинської обласної ради розпочали збір канцелярії та солодощів для дітей Ізюму та Лиману, розповіла Суспільному директорка центру Оксана Філіпчук. Збір і упакування планують завершити цього тижня, щоб у День Святого Миколая передати подарунки дітям. одинадцятирічна Ангеліна Владиславюк, яка займається у гуртку «Маленькі патріоти», розповідає, канцтовари для подарунків збирала разом з друзями.
Побачила у мережі цю акцію, я хотіла долучитися, долучила до неї друзів, подруг, однокласниць. Ми зібралися, знайшли в домі різні речі, якими ще можна користуватись. Якщо щось не було, ми докупили, зібрали все це і принесли сюди.
Приносять зошити, кольоровий папір, кольоровий картон, альбоми для малювання, фломастери, ручки, олівці.
На Всеукраїнському форумі позашкільників України звернулася до керівників навчальних закладів керівниця одного із центрів раніше окупованої території, сьогодні звільненої міста Лиману, яка задекларувала те, що дітки, які зараз проживають на території міста Лиману, вони абсолютно позбавлені не лише навчального процесу як такого, яким зараз мають можливість займатися наші діти, а власне ці діти навіть не мають з чого, скажімо, займатися будь-якою із творчості.
Ми розуміємо, що ті дітки не можуть собі дозволити. Оця клята війна. Їм дуже важко жити. Школу їм розбомбили. Мені їх взагалі жалко, так що ми сходили, купили багато чого корисного для цих дітей. Ручки, олівці, фломастери, фарби, блокноти.
Подарунок, звичайно, канцелярія – це добре, але коли там буде якісь там, наприклад, там чи шоколадка, чи цукерка, чи іграшка, дітям буде набагато приємніше. І ми хочемо кожен подаруночок зробити для кожної дитини, тобто не завести це ящиками.
Волонтер Валерій Філіпчук каже, подарунки повезуть мікроавтобусом і віддадуть військовим з сотої бригади Т Р О, які вручать пакунки особисто дітям.
Кожних дві неділі ми практично на передовій. На Лиман, Куп'янськ, Слов'янськ, Краматорськ – це наша, та якби, ну, охоплюємо таку територію до наших хлопців, там дуже багато бійців.
Відправляти вантаж з подарунками дітям Лиману та Ізюму волонтери планують наступного тижня. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.